Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Куртки чоловічі бренду Crivit. Представлені в одному забарвленні. Вони дуже теплі, з капюшоном. Матеріал поліестер та футер. В лоті шість одиниць. З розміром S буде одна одиниця. З розміром M буде дві одиниці. Та з розміром L буде три одиниці. Всього в лоті шість одиниць. Вартість лоту п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Собівартість однієї куртки вісімсот сімдесят п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!